Вітання, друзі! Сьогодні ми з Сергієм відправляємось на дуже-дуже-дуже цікаву риболовлю. Це, знаєте, така риболовля, з якою я починав освоювати ультралайт ще далеких років 20 тому. Разом з розробником цієї чудової приманки, з Віктором Амельченко, ми дивились, як вона працює, як вона косить червонопірку, ну і взагалі там доточували всілякі нюанси. Так, друзі, ви впевнено догадалися, що мова сьогодні піде про ловлю на попла-поппер. Почнемо, певно, що з деякої теорії. Дуже багато я бачу на теренах інтернету, що люди ловлять саме на цю приманку не так, як вона задумувалась. Сама концепція лову на попла-поппер – це лов методом спінінг на штучну приманку. Друзі, на штучну приманку. Тобто у вас є попереду стоїть попер, який додатково приваблює своїм хлюпанням червонопірку, робить якісь уси, робить якісь булькання. І силіконовий опарик на падінні змушує червонопірку клювати на вашу спінінгову оснастку. Дуже багато бачу, як ловлять на живого опариша, там, на всяких черв'яків, блін, чуть ли на хлібину не цепляють, на булочку. Ну, друзі, тут розумієте, сама концепція, штучна приманка. Тому давайте сьогодні, <laughs> Серега вже косить капець. Тому давайте сьогодні половимо все ж таки правильно, а то вже ваше право, як ви будете ловити. Повірте, що на штучну приманку набагато цікавіше ловити, і лов цією чудовою, цікавою риби не менш захопливий. Ми починаємо перш за все зі снасті. Яка нам вудка знадобиться? Нам знадобиться будь-який ультралайт з тестом, ну, до 7, може максимум до 10 грамів. Ну, я вважаю, що краще от на малий попла-поппер, на середній попла-поппер ловити вудками максимум до 7 грамів. В мене сьогодні ось така Азура, дуже полюбляю цю вудку. Це вудка на тареї Blank Tarey M40X, дуже дзвінка, надзвичайно чутлива, дуже класно кидає. Катушка 19 Ванкіш, 0,3 шнурочок Азура. І саме ось тут в мене встановлений цей попла-поппер. Чуть пізніше я вам розповім, чим відрізняються кольори і взагалі для навіщо вони потрібні. Сама оснастка в мене виглядає так. Попереду стоїть сталевий повідець. Чому сталевий? Тому що дуже часто спокушається невеличка щука, буває навіть і велика, і вона його просто обкусює. Друга причина – це постійні захльости. З таким повідцем вам буде набагато простіше ловити. Ось бачите, там скинулась <laughs> величезна купа червонопірки, будемо кидати туди. Повідець зараз в мене стоїть 15 см, можна варіювати цю довжину від 15 там, навіть до 40 см, ну в середньому 15-25 більше, ніж достатньо. І на кінці стоїть, друзі, штучний опарик. Можна використовувати опарик від виробника, а можна використовувати, наприклад, я вам покажу приманочки від Віста, там на маготи можна чудово ловити червонопірку. Ну і гачочок тут у нас 14-16 номер. Все, поїхали. Так, друзі, робимо закид під кушері, бажано, чим більше хащі, тим краще. І одразу з першого закиду, бачите, в нас <laughs> червонопірка. З першого закиду не потрібно ніяких, блін, живих черв'яків, не потрібно ніяких там живих опаришів. Все чудово, бачите? І це така малесенька червонопірочка. А можна знайти там таку, знаєте, товарну по пів кіла ловити. Бачите, вона аж обісралась від щастя, що ми її спіймали з вами. Так. <laughs> Ну, дивіться, у нас достатньо така чиста водойма. Я маю на увазі, що в нас немає ніяких латать, немає ніяких зарослів, але є ось таке місце, це тупік цієї водойми, і бачите, стирчать ось такі камишики. І все ж таки серед рязки є якісь віконечка. Ось саме тут скоплюється ця чудова риба. Ми бачимо, що на поверхні розходяться круги, ми бачимо, що періодично є таке висипання риби, це все гуляє червонопірка. І от туди нам потрібно робити наш закид. Ну, давайте зробимо закид номер 2. І в чим більше, опа, <laughs> в чим більше хащі ви закинете, тим краще. От в мене практика показує, що саме білого кольору попла-поппер в таку сонячну погоду, по-перше, його дуже гарно видно, ну і по-друге, його червонопірка бачить, ну, може як там якогось жучка, який впав, або якийсь пух, який літає по воді, і вона охотно, он, бачите, Серега спіймав, і вона охотно кидається на цю оснастку. Вон, бачите, в самих-самих хащах, от там от стоїть найкрупніша червонопірка, тому нам бажано становитися так, ну, заходити в забродах, або так, от як ми на човнику тихесенько підійшли, тобто бажано підійти якомога в зручну позицію. Проводка, вона дуже проста, тобто ви робите або вуса і паузи. Паузи треба робити обов'язково, вони можуть бути коротесенькі по декілька секунд, а можуть бути навіть до 10 секунд.
Як правило, на падінні, опа, є, бачите, туди в хащі кинув і на падінні одразу <laughs> все кльопає. Я навіть нічого не буду змінювати. Потім я вам покажу, як можна на маготи ловити. І ось, дивіться, ось така чудова рибинка в нас клює, і її, повірте, можна налупити відрами, просто відрами на штучну приманку. От в мене тільки попла-поппер падає, одразу, бачите, третя, тобто тупо в закид я ловлю. Це без прикормки, без закормки, без нічого. І бачите, як заглатує. От. Так що в якості насадочки можна використовувати опарика, їх можна брати безпосередньо на сайті, де продається оригінальний попла-поппер. Я вам залишу. Це сайт мого друга Віктора Амельченка, який і розробив цю приманку дуже давно. А потім там вже деякі підприємці трошки ідеї в нього підкрали і теж продають під різними назвами. От. І це оригінальний попла-поппер, там можна замовити оці плаваючі силиконки, а можна ловити на вістовські. Я вам потім трошки пізніше покажу. От просто впала приманка, я роблю хлюб, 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 паузу. Опа, і єсть. Все, і єсть. Бачите, на паузі. В кожен закид. Це яка в мене? Четвертий закид, четверта риба. Був трофей. Це вже я трофейну червонопірочку спіймав для цього місця. Ось з неї тече. О, бачите, яка гарна. Ай, блін, насрала мені весь човен. І попав я саме, бачите, отуда в самі, в самі, в самі хащі. Тут важливо робити чіткий, класний, точний закид, і вудка повинна класно кидати. Ось ця азура кидає, ну просто я туди до камишів взагалі там без питань ось цей самий малесенький попла-поппер докидаю тільки так. Так, ну давайте ще. Коротше, бачите, реально на кожному закиді, це я вам доказую, що якщо ви вмієте правильно підбирати місце лову, то вам не потрібно займатися отою фігньою і ловити на живу оснастку. Не розумію чому, ну тому що просто беріть тоді поплавчану вудку, чіпляєте туди опариша і ловіть собі на поплавок. Нафіга страдати цією фігньою.
Так, ну це, мабуть, перша холоста в мене. Перша холоста.
Смешно перемещается.
А, ти вже там з рибою, да?
Да, такое сразу. Надо подсекать быстро, потому что иначе он ее зажирает.
Да, очень.
А у меня нет этого инструмента.
Екстрактора.
Жопы.
Опа, є. Так, ну короче. Дивіться. <laughs> Да, відро можна зловити. Так, ну давайте попадемо кудись там в якусь дюрку таку складнодоступну. О, от туди. І що у нас буде? І у нас буде... Я просто намагаюсь спіймати найкрупнішу рибинку, а для цього потрібно попадати в складні місця. І чим буде це складніше місце, тим краще і більша буде рибка. По класиці зазвичай було б краще, якби тут у нас були латаття росли, такі багато вікон, ловити саме по тим вікнам. В цих вікнах, як правило, тримаються найкрупніші особі, і класно, що попла-поппер він практично не чіпляється за ті латаття, тобто ви можете спокійно при правильній оснастці, при правильному насадці приманки спокійно проходити між тими вікнами і не будете чіплятися. Дуже захоплива ловля, цікава, але було б класно, якби ми ще попали з вами, знаєте, на гарну червонопірку, тому що тут вона не дуже крупна, але і тут, бачите, багато, що можна ловити на кожному закиді. Вон там я бачу гру, зараз туди спробую попасти. І що? І давай, опа, і одразу у нас рибка. Бля. От бачите, навіть ось такі монстри клюють. На консерву то, що надо, на жарьоху. О, бачите, гігантська, просто гігантська рибка.
Да, це кайф ось на вудку до 4 грамів, ось навіть така червонопірка дає такий супротив прикольний. Блін, якщо б попасти, були у нас випадки, коли попадаєш на розміри таких, знаєте, коли там 200-300 грамів і навіть буває півкілушна влітає. Ото тема, ото пожар. Ну, там зараз кодло, навіть вони стрибають. Опа, є. Стрибають вокруг того поплапопера, наче перелякані. Отак от, бачите, оригінальний попла-поппер, штучна приманочка і риба просто ловиться в закид. Якби ми з Сергієм зараз спрацювали на відерце, вже було б, мабуть, чверть відерця. Да, а за годинку вже було б відерце. Опа, одразу, бачите, втратила рибка тільки що цікавість до мого попера. Я зробив паузу, потім два таких хлопочка і все. І одразу вона сіла. І одразу вона сіла. Так, дивіться, є в мене ось такий поплабокс, в якому я зберігаю. Це мені Вітя ще подарував дуже-дуже давно цю коробку, в якій в мене зберігаються всі ніщаки. Бачите, давайте поглянемо, з чого він складається. Це жилка 0,2. Ой, щоб не повлітали. Так, це жилка 0,2 на повідці. Це апарики білого кольору. От приманочка вже колір важливий. Буває, краще беруть на білий, буває, краще беруть на зелені, на жовті. Тобто тут треба експериментувати. Є в мене тут два малих поплапопера, є в мене два великих поплапопера оригінальних, бачите. Ці поплапопери, вони слугують для більш дальнього закиду, коли нам потрібно достати цю рибку. І є ось набор гак попла-поппер. От. Ось так виглядає ця коробчулька. Зараз я подивлюсь, пошукаю тут апарики побільше. Якщо тут немає в мене з собою, бо я їх міг витратити на минулих рибалках, то ми тоді з вами змонтуємо приманочку від віста.
Ось типове теж місце, дивіться, стирчать стропаля очерету, бачите, так, і розходяться круги. Розходяться круги, це каже про те, що там вирує червонопірка. І варто там пробувати її теж ловити. Тим більш перед нами поля ці рязки, бачите, переді мною, ну, вона полюбляє такі місця. Куди не кинь, блін. Ну, це вже трофейна йде. Червонопірочка. Опа. Опа!
Це вже розмір.
Чик.
А що это мотор там так напрягает?
Трава, наверное. Ну, ось така дуже захоплива і цікава риболовля. Як бачите, при наявності риби у нас червонопірка клювала майже на кожному закиді. Та що там майже, реально на кожному закиді, на штучну приманку. Тому використання живої приманки то вже до поплавочників. А якщо ви справжній спінінгіст, тому, хлопці, використовуйте все ж таки, намагайтеся ловити на штучні приманки. Давайте тепер поговоримо про кольори. Бачите, в мене встановлений зараз білий попла-поппер, і вони від виробника існують трьох кольорів. Це ось такий рожево-помаранчевий попла-поппер, це жовтий такий яркий попла-поппер і білий попла-поппер. Для чого це зроблено? Ну, перш за все, це зроблено для того, щоб при різному освітленні, при різному преломленні світла до води і вашого положення по відношенню до води, ви просто банально могли бачити, чи є покльовка на ваш попла-поппер. Тому при різному освітленні ви просто підбираєте собі колір поплапоппера саме для того, щоб вам було краще видно ці покльовки. Ну і існують поплапоппери малі, бачите, ось такі, це взагалі такі ультралайтові. І існують поплапоппери великі. Для чого вони потрібні? Ну, як правило, для більш дальнього закиду і коли у вас є вирогідність лову трофейної червонопірки, і вам потрібно зробити такий добрячий хлюб.
Ну, а щодо кольору самої наживки, тобто кольору силіконових опариків, тут вже це принципово, тому що мною було помічено, що найкращі результати дають всілякі жовті кольори і білі кольори, або колір звичайного опариша, тобто такий білий мат такого молочного кольору. Іноді червонопірка більше реагує і на червоний, але було замічено, що саме червоний її менше за всього цікавить. Ну і по довжині поводка. Як я казав уже, що необхідно використовувати від 15 см, бачите, це звичайна жилочка товщиною від 0,16 до 0,2 мм. Ось, і під 15 см, але можна цей розмір варіювати в залежності від умов. Коли у вас червонопірочка тримається трошки нижче поверхні, тоді ви ставите трохи більший повідець, і тоді ваша приманочка довше тоне, і вона її там вже в толщі води підбирає. Але треба просто обирати тиху погоду, сонячну погоду, тоді вона гуляє на поверхні, її легко навіть візуально знайти, і вона буде клювати саме на ось такі недовгі поводки. Все, друзі, начебто все вам розповів про червонопірку. Ставте лайкос даному відео, підписуйтесь на мій канал, коментуйте, обов'язково донатьте на ЗСУ і побачимось на наступних рибалках.